Добрий день, друзі! Мене звати Батина Володимир Петрович, я лікар-хірург-проктолог Київської міської клінічної лікарні номер один. Сьогодні ми коротко розберемо дуже важливе для вас питання. Як же правильно підготуватися до консультації лікаря-проктолога? Перший крок ви вже зробили, набралися мужності і записалися на консультацію. Друге, як же правильно підготувати пряму кишку до огляду? Для цього за півтори-дві години до консультації потрібно зробити мікроклізму. Як варіант, це мікроклізма Мікролакс, яка продається в усіх аптеках. Їсти перед консультацією можна, голодними приходити до нас не потрібно. Третє. Беріть з собою всі документи, які стосуються вашого здоров'я. Виписки з лікарень, обстеження, які ви вже проходили, і так далі. Це зекономить і ваш час, і час лікаря, і зробить консультацію більш ефективною. Як бачите, всі рекомендації дуже прості в використанні, тож записуйтесь, приходьте, ми вас чекаємо.